Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Діти, ми з вами намалюємо гарбузика. Необхідно нам взяти аркуш паперу, пензлик, три фарби помаранчевого, жовтого, зеленого та воду. Складаємо наш папір навпіл. Малюємо три півкруга жовтим кольором, зафарбовуємо помаранчевим. Складаємо навпіл, притискуємо добре, відкриваємо і отримуємо відбиток від нашого зафарбованого е, гарбузика. Незафарбовані частинки нашого малюнку ми дофарбовуємо помаранчевою фарбою. Ось так у нас виходить уже зафарбований гарбузик. Тоді гарбузику ми малюємо хвостик зеленою фарбою. Так. І отримуємо ось такий гарбузик з хвостиком, але у гарбуза є вусики, вони такі закручені, кучеряві, і ми ось так намалюємо. Наводимо контур листочка, листочок зафарбовуємо зеленою фарбою, і у нас виходить гарбуз. Ви теж, діти, спробуйте і поділіться своїми роботами.